Чарівного дня, шановні українці. Запитали мене цікаве запитання, чи потрібно чистити вівтар магічний, на якому проводяться ритуали, саме чистити від енергії, що ніби як щось негативне може туди потрапити. Ну, скажу вам так <laughs> по-простому, що якщо ви його не будете засирати, то його і чистити не потрібно. Тобто чисто там, де не смітять. От. Відповідно, якщо ви працюєте з якимись енергіями, а вівтар — це, в принципі, місце, де ви притягуєте, ну, оперуєте якимись видами енергій, то якщо ви працюєте, відповідно, з позитивними, то ви притягуєте на це місце такі енергії. Якщо працюєте з негативними, ну, умовно руйнівними, то по завершенню, коли ви розбираєте вівтар, тобто забираєте звідти ці провідники енергії, то вони з простору прибираються. От. Але якщо ви там будете нагромаджувати якісь шматки трупів тварин, наприклад, там свинину, яловичину, курятину, це все буде лежати, смердіти, гнити. Відповідно, там будуть на це всі енергії підтягуватися різні цікаві істоти, відповідно, руйнівні. І, відповідно, ви потім з хати, навіть з вівтаря це переросте на хату і буде великий свинюшник в хаті. От. І тут проблема, бачите, не в вівтарі, а в голові. Тому що попрацювали, подякували, розібрали. От, там, будівним енергіям, чи руйнівним енергіям, чи їхнім провідникам, умовно, якщо ви там працюєте з богами чи з демонами, ангелами, якщо ви там в релігіях. І все у вас буде чарівно. От, тобто потрібно не смітити і, відповідно, не будете мати проблем чистити чи не чистити. Ну, такого <laughs> питання навіть ніколи в мене не поставало. Ну, якщо ви там, відповідно, якимось важким клієнтом працюєте, типу екзорцизму, тому що коли долю змінюєте, то ніяких пригод не може бути. От. А будете, наприклад, щось десь когось виганяти, то він може брикатися і кусатися. От. Відповідно, тут працює правило сили, тобто хто сильніший, той правіший. Просто потрібно відчувати свої можливості і з цим всім ділом справлятися. Ось і все. Тобто Нічого тут страшного в цьому немає. От. Але механічно ви можете воском тим самим заляпати вівтар там при відливках, якщо ви там програмні свічки всякі палите, це все може заляпатись, скатертина ваша може заляпатись, відповідно. Ну так, це потрібно чистити, це нормально. Взяти все, помити, прибрати. От, механічна очистка, так. От. Просто щоб воно все не в потоках було. Ну, у мене часто буває все при конвеєрі роботи, все воскові, але на роботу це ніяк не впливає. От. Достатньо просто там проявити свою волю, який це буде вівтар, які енергії зараз будуть на ньому, і все це буде працювати. А щоб щось там жило, розплодилося, ну то це, <laughs> вибачайте, це вже ви самі можете начудити і там розплодити. Знову ж таки, по вашій волі таке може відбутися. Та й так, тому правила гігієни магічної дотримуйтеся. От. Попрацювали, подякували, розібрали, що механічно почистили, і все у вас буде чарівно. Практикуйте, працюйте на перемогу України, і хай все буде у нас чарівно. Слава нації, смерть ворогам української нації.